Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звуть Ірина, я з Дніпропетровщини. І сьогодні я хотіла б вам розказати ще про один дуже гарний сир, який для себе я відкрила зовсім недавно. Це халумі. Сир для жарки. Його можна жарити на сковорідці, його можна жарити на мангалі. Зараз починається тепло. І цей сир може бути з різними смаками. Тобто він може бути з наповнювачами, може бути просто зроблений посолений. Сир, який робиться дуже швидко, легко. Тобто сьогодні ви його зробили, на завтра ви його вже можете смакувати. І для приготування цього сиру не потрібні заквасочні культури, нам потрібен лише фермент. І якщо ви вже колись робили бринзу, якщо ви вмієте робити або пробували колись, то можна вважати, що ви можете робити і халумі. Тобто процес він дуже схожий. Халумі, класичний халумі з м'ятою. Це сир прийшов із Кіпра і от вроді з м'ятою. Ну, наприклад, я м'яту люблю, мабуть, тільки в чаєві, <laughs> більше ніде. Але ж ти не можеш зрозуміти смак оцей, якщо ти не попробуєш. Тобто в голові якось не зовсім укладується це. Але це стоїть спробувати, це дуже неймовірний смак. Важливо зрозуміти смак, представити його, вообразити, поки ти сам цього не скуштуєш. А це варте того, повірте. Тому вперед, будемо робити халумі.
Готовлю заготовку на халумі. Готовиться також, як і на бринзу, тобто молоко підігріла до 38-40 градусів.
Розбавила фермент, внесла, розмішала. Фермент може бути абсолютно любий. У мене це мейто, такий звичайний. Можна купити його в любій ветаптеці. Перемішали і залишили молочко хвилин на 40-50. Тут теж особої різниці нема. Точності прям в хвилинках. Приблизно 45-50 хвилин, щоб у вас зробився такий плотний згусток. Так, прийшла провірити наш згусток. Ну, він уже гарний. Вже можна його нарізати. Заготовка як на халумі, так і бринза. Тут не потребує так уже точного часу, там, точних температур. Все абсолютно приблизно. Тобто вносимо закваску від 35 і до 40 градусів, аби не більше 40. Ставимо там приблизно на 40-50 хвилин. Якщо пройде й година, то нічого страшного. Як ви будете різати цей згусток, теж не має значення. Рівними кусочками, одинаковими чи просто його переколотите. Тобто значення цього немає. Як зробите, <laughs> так і буде. І я от наріжу його зараз, переколотю. І такий буде в мене згусток. Чи таке в мене буде зерно. Проколотила я своє сирне зерно хвилин 15. От коли ви його так помішуєте, ну от не 2, не 3 хвилини, а хвилин 15-20. Воно саме себе суше. Ну, от, ці зернинки віддають вологу при помішуванні і робляться такі більш закруглені. Якщо у вас воно більш похоже на кислячок, ну от у мене цей раз постояв згусток більше години. Ну, от більше години він трішки підстив. То я його трішки підігріла. От я тільки що виміряла градусником, було 36, 36, не пам'ятаю. Тобто не сильно, трішки. Щоб зерно було такого вигляду. Тоді все-таки я його провіряю. Воно повинно склеюватись у вас в долоні. Так прижимаєте потихонечку.
І воно склеюється. Коли ви його роздрібнюєте, воно так раз і все. Це зерно готове. Треба вибирати сироватку. І поки я буду вибирати сироватку, я ще декілька разів його перемішаю. І все, викладуйте в форми. І все, у вас буде або бринза, або заготовка на халумі. Ось вибрали сироватку трошки, поколотіть ви його ще, поколотіть ви ще його туди, сюди, туди, сюди. І при помішуванні це зерно буде ще і ще віддавати сироватку. Ну, звісно, переусердствувати теж не треба. Но щоб воно у вас було більш пружніше. Оба, бачите, і воно вже склеюється. Так воно отак швиденько у вас буде склеюватися і розпадатися, то воно вже готове. Поки наша заготовка трошки пресується і стікає з неї сироватка, я решту сироватки вилила в каструльку і зразу ставлю її на огонь. Довожу до 85 градусів. Зараз вона у мене вже нагріта, готова. І я буду свої заготовки опускати в сироватку. Такі в мене получилися. Я так опускаю їх зразу. Ой. Раз, два. Так, сироватки вони повинні пробути хвилин 20-25. Готую спеції для халумі. Це моя домашня м'ятка. Трошки розімну її. Де попадаються крупні палички, убираємо. І нам її трошки треба помільчити. Перемішуємо з солькою. Так, все, одна приправка у нас готова. Це в нас паприка різана червона. І один ми зробимо з паприкою.
Трішки різаний, трішечки мелитої. І з солькою це все перемішаємо. Так, ну, зараз, якби мій телефон нікуди не упав. В общем, у нас тут стоїть сироватка, і в ній лежать оці блинчики. Ми їх отак. Ой. Та я поняла, що ти вже пропікала. Так, неудобно мені. Ну, ладно, якось так. Ложимо на сіточку. Трошки приплюснуємо. Так, очки. Щедро обтираємо нашими приправками. Так от. І робимо такі блінчики. Ще трошки. Так. Поїхали ще одну. Гаряче. Як я люблю такі процедури. Що воно ніде не тріскається, рівненьке, гарненьке. Так, ще одна. Зараз я одм'яти сполосну. Опа.
Ну, хорошо розминається. Це у нас буде з паприкою. Можна її робити без нічого, просто з однією солечкою. Посолили і все. Так. Вся паприка у нас посповзала. Красота ж, правда? Дамо їй трошки підстить, так, постоявши на столі, і потім поставимо в холодильник.